Розпаковка парфумів з нашумівшого Parfum City. Зараз, певно, вся моя стрічка в цих парфумах по 400 гривень. Так ще й вони роздають подарунки до замовлень. До речі, в кінці розкажу, як отримати шопер і аж цілих 6 парфумів просто безкоштовно. Перше, що ми відкриємо, це Byredo Bold Fig. Боже, як моя душа і хотіла, бо це прям перші ненав'язливі парфуми, які в мене будуть. Такий деревний аромат, і трошки пізніше він мені злегка віддає цитрусом. А далі подивіться, яка це краса, вже просто по упаковці. Це Good Girl Кароліна Херрера. Його просто ідеально навіть купувати на подарунок, бо він має дуже і дуже ефектний флакон. Щодо запаху, мені це віддає квітами і в кінці трошечки мигдалем. Ще в мене є тут варіант у пластику. Одразу скажу, що брала я його в такому форматі, бо тут краща стійкість. Він має витримувати аж до 24 годин. Дуже легкий деревний аромат, він мені віддає трошечки фіалкою. І останнє — це мініатюрка. Такий формат взагалі дуже зручно брати з собою. В мене це Tobacco Vanilla. Для мене це чомусь от запах такий прям чоловічий. Хоча він представлений як унісекс, але брала я його своєму хлопцеві. Ну а щоб отримати подарунки, достатньо ввести цей промокод і замовити три аромати. Тоді в подарунок три в пластику, три мініатюри і ще шопер.